На Хмельниччині початок травня буде доволі теплим, та вже за тиждень є ймовірність, що нічні заморозки ще повернуться. Найближчими днями 1 та 2 травня очікується хмарна з проясненням погода без опадів. Вночі температура повітря коливатиметься від плюс 7 до плюс 10 градусів, а вдень від плюс 17 до плюс 20 градусів. Вже з 3 травня очікуються короткочасні дощі з грозами. До 12 травня з різною інтенсивністю опади очікуються ледь не щодня. Температурні показники в цей період будуть знижуватись до плюс 12, плюс 18 градусів вдень і до плюс 2, плюс 8 градусів вночі. Місцями можливі заморозки на поверхні ґрунту до мінус 1 градуса. З 13 по 20 травня погода буде більш стабільною, а дощі братимуть паузу на кілька днів. Температурні показники в цей період поволі підвищуватимуться до плюс 20 градусів вдень, а вночі до плюс 10, плюс 13 градусів. З 21 по 31 травня прогнозують справжній сезон дощів, та попри весняні грози ставатиме все тепліше. Синоптики прогнозують денну температуру повітря на рівні плюс 22 градуси. Вночі температурні показники будуть в межах від 12 до 15 градусів тепла. В цей період переважатиме хмарна погода з інтенсивними опадами та грозами. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.